Всім привіт, друзі. То моя машина. Ну а ми їдемо покатаємося. Так. Фари. Так, друзі, дуже я лоханувся, поїхав на озеро, хотів зробити суперефекти, але трохи не вийшло, бо не взяв з собою аквабокс на камеру. Тут у мене є така штука, мені її прислав підписник. Упаковочка, бачите, коробочка така довга. Зараз ми з вами приїдемо е- в місце, яке я хочу доїхати, і я вам її розпакую, покажу, що так таке є. Отже, погнали. Ух!
Я хочу заїхати в ліс, але не тут. В іншому місці заїхати в ліс. Ну, там, де немає, скажімо так, людей і іншої суєти. Тож їдемо в прикольне місце. О, ями.
Ось таке місце супер класне. Ми приїхали. А, фари треба вимкнути. Треба, напевно, вже на вечір рукавички одягати. Трохи руки мерзнуть. Так, ну що, друзі, зараз розпакую те, що у мене є на квадроциклі в упаковці. Ну що, друзі, роблю розпаковку, достав штатив на камеру. Тепер у мене є штатив, я можу е- ставити і знімати себе. Я саме так виглядаю, хто не знав. <laughs> Так, ставлю камеру, щоб не впала. І ви будете зараз все суперово бачити. Коротше, що я хотів розказати. Я працював на роботі і, уявляєте, таке буває. Ти працюєш, нічого не підозрюєш, і тут бах, тобі просто дзвонить якийсь номер, ти береш трубку, кажеш алло, так. І людина питає, а то ви знімаєте про мотоцикли канал, а то е, ваш восход. Ви знаєте, у мене на каналі є восход, рідкісний е, спорт. І людина каже, я бачу е, Богдан, е, його звати. Якщо я не помиляюся, Богдану привіт, дуже велике йому дякую за донат такий. Він мені каже, я бачив ваше відео, у вас стоїть нерідний руль. Ну, там справді, там такий руль, ніби як з їжака, щось таке. А він мені каже, я маю такий руль оригінальний, рідний, з перемичкою. Там такий руль іде з перемичкою, типу як тут на квадрику. І він каже, я би вам хотів подарувати його, задонатити. Просто я кажу, може я там куплю там чи той. Він каже, ні, мені нічого не потрібно, я просто хочу вам подарити, поставити собі той руль і буде отак во, класно, файно. Дуже дякую таким людям і взагалі просто людині, що так йому моє відео, відео мої не байдуже, комусь це цікаво, хтось дивите, дивиться. Ну і мені було дуже приємно, тому для мене це донат на мільйон. Іду розпаковувати, достану, покажу. У мене тут, бачите, така сіточка стоїть, яка стримує то все. Дуже класна штука. Хто захоче брати, вообще рекомендую, бомба. Знімаємо портфель.
І тепер дивіться, народ. Е, то воно не коштує багато, я то розумію, що це не супер якась дорога річ. Але е, сенс у тому, що воно, бачите, е, воно оригінальне, воно рідне. Тут є перемичка, той руль більш вигнутий отакво йде, ну, по типу як на квадроциклі. Навіть є пульти працюючі. О, можна їх попробувати перебрати. Ну, а ручкам газулька, понятно, там хана їй. То вже воно старе, треба міняти. Але тим не менш, просто що хотів сказати і показати. Це, здається, фігня. То могло би бути не тільки руль, а щось інше, да? Але що хотів сказати, що дуже приємно, коли люди роблять такі донати і просто навіть цікавляться відео. А ви собі уявіть, людина подивилася відео, побачила, звернула увагу, згадала, що у нього є такий руль, він заморочився, чоловік знайшов мій номер телефону, подзвонив, каже, у мене є руль, я тобі вишлю, <laughs> оплатиш пересилку. Я кажу, все добре, нема питань. Е, Отакі ситуації бувають, блін, для мене це донат на мільйон, дуже приємно, що є такі люди, що... Ну, просто от, в мене теж от бувають, там є якісь запчастини, якщо там комусь щось треба, там по мелочі, там я віддаю, бо мені там не потрібно, там від яви запчастини, там від іжа, там колись були, я теж пороздавав. От. Ну, але вдвічі було приємно, що то людина дивиться відео і каже, блін, у мене є, я вам віддам, бо він мені не потрібен. Колись у мене був, каже, Іж, е, той не Іж, а Восход. І залишилось у людини той руль. Ну, зрозуміло, що воно йому не потрібно. То, здається, така дрібниця, але, повірте мені, дуже надприємна дрібниця. Такі от моменти, вони дуже піднімають настрій, самопочуття почуття і взагалі впевненість в собі. Ну, а мій квадрик ось так виглядає. Як він їде, ви бачили. Зараз ще, я думаю, ми катнемося по лісу. У нас трохи така земля, бачите, сира, воно ще липне все. Ну, але, в принципі, тут прокатнутися можна. Їде класно, максималку, яку я на ньому вижимав по рівній дорогі по асфальту, шістдесят вісім кілометрів. Ну, в принципі, він не скоросний, тут то не головне. У мене ще навіть плівка на тому, на фарах можемо бачити. Ось так ось воно виглядає. Добре, зараз ще прокатнемося по лісу, подивимося, як воно буде.